Ігри, майстер-класи та казкова вистава. До Міжнародного дня захисту дітей Івано-Франківський театр ляльок організував захоплююче дійство для малечі.
Сьогодні відзначає весь світ це свято. День захисту святкують люди.
З самого ранку площу перед театром ляльок заповнили дітки. Малеча активно брала участь у розвагах, які підготували для них актори та аніматори. Разом зі своєю чотирирічною донькою на свято прийшла Наталія Розвадовська. Жінка каже, вистави відвідує кожних вихідних, адже й дитині цікаво, і самій можна відволіктися від війни.
Дітки маленькі, вони ще це не сприймають так, як ми сприймаємо. Вони щось знають, але не, не так вони розуміють, як ми це розуміємо. А вистави для діток весь час цікаві, в будь-який час будуть. Ну, а ми разом з дітками відволікаємося, щоб трошки собі настрій підняти, щоб нам було веселіше. Ну, такий час треба трошки відволікатися від усіх і буденних справ, і від загальному від стану, який у нас тут зараз проходить.
Після активної руханки у фоє театру на діток чекав майстер-клас. На столі кольоровий картон, нитки та кульки. З готових матеріалів дітки вправно та швидко виготовляли пальчикові ляльки.
Ми працювали на протязі тижня для того, щоб підготувати оце, оце всі шапочки окремо, головки окремо, носики, все підмальовання. Це мусили, ми мусили це підготувати для дітей. От. Ну, я думаю, що театр для того існує, щоб дарувати хоч радість дітям, тим більше в такий тяжкий час для України і для наших дітей.
З нагоди свята для малечі підготували також і цікаві призи. Заступниця директора театру ляльок Тетяна Стефінів каже, кожна дитина отримала подарунковий сертифікат на пізнавальну екскурсію.
Додатково ще спільно з парком землі є подарункові сертифікати на вільний вхід до них в цей парк. Там неймовірно цікаво. Тому це свято цьогоріч трішки прекрасніше, таке подарунками більше тішимо дітей і прем'єру. Маємо прем'єру сьогодні вистави «Маленька фея».
Чергове дійство для діток відбудеться уже цими вихідними. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.